Вітаю всіх присутніх на каналі Майстер-клас. Сьогодні хочу вам продемонструвати обробку низу рукавів пришивною манжетою. Отже, я показувала обробку застібки більш складним методом. Зараз я покажу вам більш спрощеним методом, який використовується в жіночих та дитячих виробах. Зверніть, будь ласка, увагу на виріб. Укладайте виріб спинкою нагору. Саме ось так. Я хочу продемонструвати, тут студентка вже пришила манжету, але я покажу, як правильно зробити розмітку. Так, уклали спинкою нагору до працюючого. Від шва відкладаєте три-чотири сантиметри. Саша, ми там відкладали три, да, щоб було симетрично?
Три з половиною.
Три з половиною. Відкладаємо на іншому рукаві так само, три з половиною. Зробили помітку. чотири сантиметри, так? І зараз ми, дивіться, як це буде в готовому вигляді. Зараз ми пришиваємо манжету від контрольної точки до контрольної. Але ви перед тим, як викроїте, добре все ретельно поміряйте і врахуйте ще припуски на шви, бо у нас манжета по краях обшита на один сантиметр. Половинка манжети продубльована нетканним дублюючим матеріалом флізелін. Обшили, вивернули і краї припрасували, так, щоб не було видно канту ні з одного боку, ні з іншого. Що таке кант? Це коли висувається трошки нижча тканина. Після цього кравецькими булавками наколюєте. Це дуже простий метод. Хто початківець, можете спробувати. Гарно та естетично виглядає. Я показувала з розрізом застібку, а це вже показую вам більш спрощений метод, який також на сьогодні використовується. Я завжди кажу, що технологічних послідовностей є дуже багато. Ви для себе обираєте, що вам більше підходить.
Я виконала наколювання манжети. Також ви маєте звернути увагу, якщо ви хочете, щоб край був більш чітким, то нехай дублюючий матеріал буде зверху. Отут ви як зробили, Саша? Це треба все ці нюанси пам'ятати. Тут дублюючим матеріалом нагору. Пришиваємо манжету. Ширина припуску на шов один сантиметр. У мене трошечки, подивіться, отут у студентки дуже сильно осипається тканина натуральна, льон. І тут дуже треба ретельно і швидко шити, щоб не осипалося ще більше. Припуск один сантиметр. Орієнтуйтесь на манжету, бо я трошки, бачите, випустила ділянку, яка осипалась трошечки. Пришиваємо. Так, не забудьте за закріпку. Можна наколювати манжет кравецькими булавками, можна приметати. Тут акуратненько де голочка, щоб не зламати машинну голку. І так повністю всю манжету пришиваєте по контрольних точках. От від і до. Так, зверніть увагу, оця діляночка не оброблена. Булавочки видаляєте. І переходимо на обметувальну машину. Це спецмашина, яка виконує тільки одну операцію. Обметує край зрізів. Зверніть увагу, от я прошила манжету. От, від початку і до завершення по контрольних точках. Переходимо на обметувальну машину. Обметуєте зрізи по манжету та рукаву. Так, укладаєте швом отак посередині лапки. І тоді гарний рівномірний шов виходить, обметувальний. Отак поклали і обметуєте. Отак прямо шовчиком ведете посередині лапки.
Це такий, ну, дуже простий метод. Пам'ятайте, що використовується тільки в дитячих та жіночих виробах. Так, отут будьте уважні, нічого не зрізати акуратненько зайвого. Продовжуємо виконання. Переходимо на прасувальне робоче місце. Так, продовжуємо виконання. Так, зверніть увагу, я прасую з виворітнього боку. Отак пальчиками трошечки отак розтягуєте, але не сильно, щоб тут не утворилися такі характерні склади. Трошечки тянете, але не сильно. Запрасовуємо шов пришивання манжети. Ось цю діляночку, яка ще залишається необробленою, зверніть увагу, тут також, який шов у нас отут один сантиметр, так само цю діляночку запрасовуєте на один сантиметр. Користуєтесь м'якою колодкою. Отак трошечки можна поправити. Це така тканина, що можна прасувати з лицевого боку. Це натуральний льон з гарним малюнком. Так, зверніть увагу, все виконано, попрасовано. А зараз виконаємо оздоблювальну строчку, щоб ось цей край був закріплений, щоб він не відвертався. Виконаємо машинну строчку. Зараз виконуєте строчку, але ось тут лишається ниточка від обметування, то ви ось так вуаліруєте, закриваєте. Не обрізаєте, щоб не розпоролася ця строчка. Отак завуалірували і виконуєте строчку. Зверніть увагу, можна виконати строчку з виворітнього боку, от виворітній бік, з виворітнього боку, тільки, допустимо, тут цю діляночку, яка буде перекриватись. От вона перекривається. Можна виконати оздоблювальну строчку і по цій ділянці, по краям манжети, і по самій манжеті. Ну тут уже ви собі обираєте оце оздоблення для себе самостійно. Можна виконати строчку і зверху ось так. Зверніть увагу.
Це не фабрика, ми працюємо. Індивідуальне замовлення в нас. Студентка виконує послідовність обробки. Це я вже хочу вам продемонструвати оцю обробку від початку до кінця. А вже другий рукав студентка виконає самостійно. Так, тут акуратненько прокрутимо трошечки. Якщо треба зменшити стібочок, рычажком отак назад. І по краю. Ширина оздоблювальної строчки може бути різноманітною. Може бути і нуль один нуль два міліметри, може бути трошки ширшою, на ширину лапки. Так. Я вже тут запитала студентку, як вона хоче. Так, Саша? Чи ви хотіли на лапку, щоб тут було?
Так, хочу.
На лапку, так? Да? Бо я зробила трошки менший стібочок. Я так зрозуміла, що ви хочете на широку оздоблювальну строчку. Отак лапка впритул до манжети, і виходить акуратна строчечка. І хочу сказати, що тут такий цвіточний принт, то тут і цієї строчки навіть не буде видно. Хіба що треба придивлятися. Це якщо однотонна тканина, да, то тут буде ця строчка виділятись. Отут не спішите, акуратненько, не розганяємося на оборотах. Так. Я коли виконую оздоблювальну строчку, то я закріпку не виконую. Я ниточки потім перетягую на лицьовий бік. Ниточки залишаєте, я їх зав'язую і перетягую. Можна ще остаточно припрасувати, адже я перед цим виконала вологотеплову обробку. Зверніть увагу, я говорила, що тут залишаються ниточки. Значить, зверніть увагу, чотири нитки повинні бути. От, починали і йде завершення. Так. То так ниточку перетягуєте. Я вже показувала, як виточку ми обробляємо кінець виточки, що не робимо закріпку, а перетягуємо. От дивіться, так от чуть-чуть потягнули її, вона поволеньки йде. Зараз я її ще тут піддіну. Так, дивіться, от, перетягнули. Зав'язуєте.
Це нитки поліестерові, вони міцні, ними шиє увесь світ. Так, два, можна ще три. Так, тепер голочкою отак от акуратненько, там, де завершений вузлик, всередину в манжету, отак, щоб не було видно проколів, так, щоб голочка залишалась всередині. І так, з виворітнього боку також, щоб не було видно. Оці ниточки, що я зав'язала, зараз втягуєте в вушко. Зараз трошки підріжу нитку, бо вона дуже довга. От. Якщо у вас не виходить зразу дві ниточки втягнути, перетягуйте по одній. Зверніть увагу, ниточку втягнули і одну, і другу зав'язали перед цим. Отак підтягуєте, натягуєте цю ниточку, обрізаєте, і вона залишається у вас всередині. Ось так. Так само робите і з цими двома ниточками. Другу ниточку ми перетягнули вже самостійно, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час. Так. І тепер зверніть увагу, зараз я ще розкладу виріб. Пам'ятаєте, як я починала ставити виріб? Спинкою нагору. Якщо спинкою нагору, то виходить ось цей край, от він шов, ліктьовий. Якщо з цього боку, то цей край передній, якщо по зрізах. Це для уже професіоналів, хто знає, де ліктьовий зріз, а де передній зріз. Уклали спинкою нагору. Подивіться, оцей проміжок, де ліктьовий шов, ми намічали три сантиметри. Між манжетою, між її краями чотири сантиметри. У вас може бути по моделі. Це все прораховуєте, дивитесь по вашій фігурі. Тепер, де менша діляночка, тут буде пришиватись гудзик. Ось так. Тут буде розміщена петля. Так, видно, що я тут намалювала? Тут буде петля. Можете трошечки приблизити, щоб було видно. Тобто велика ділянка буде переходити, отак от утворюєте складочку, переходить до меншої ділянки. Зрозуміли, да? Виконуєте тут петлю, тут буде пришиватись гудзик. Форма манжети може бути різноманітною, може бути фігурною. Все залежить від вашого дизайну, від вашої моделі. Ось це я сьогодні хотіла вам продемонструвати.